Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. З вами Ганна. І сьогодні, перш за все, я хочу привітати всіх зі святом Трійці і побажати, ну, традиційно за цим святом, щоб гілочка зелена, яка у вас, сподіваюся, є в кімнаті, прикрашає кімнату сьогодні, вона несла вам, перш за все, здоров'я. І щоб в нашій країні нарешті був мир і злагода, щоб всі наші проблеми вирішилися якнайшвидше і так, як ми хочемо. І <clears throat> сьогодні я знімаю вступ до свого відео про шалений_тиждень_стартів у компанії дівчаток-в'язалочок українських. Ми цього тижня розпочали нові роботи. Я днями прибрала свої процеси розпочаті і зрозуміла, що в мене їх дуже багато, я навіть кількість називати не буду. Подивитись <laughs> подальші відео, тому що ну, дійсно дуже багато розпочатих процесів, і їх треба просувати і завершувати. І так як розпочинається літо, в мене ще я собі задумала два плейлисти відкрити на каналі. Перший пов'язаний з творчістю, і другий присвячено нашому майбутньому, тим людям, які після нас будуть будувати і розвивати Україну, нашим дітям. Саме в ці літні місяці я хочу присвятити ним увагу і заохотити до рукоділля, тому що психолог – це психолог, але коли ти сам собі психолог і можеш дати собі, ти знаєш, як себе реанімувати, як себе налаштувати на ту хвилю, яка тобі потрібна, то я вважаю, це велика цінність.
Далі буде. <laughs> Дивіться, дивіться відео. Я сподіваюся, я вже обіцяю, обіцяю, сподіваюся, що е, зараз я роблю низку підзйомів і запускаю два плейлисти. Е, сподіваюся, що дівчата, хлопці, вам буде це цікаво, і в кого є діточки, е, їм буде, ну, зрозуміло те, як я буду що пояснювати, і дійсно я зможу людей маленьких долучити до рукоділля, запалити цю творчу зірочку, навіть не зірочку, такий вогник творчий, який, ну, вони пронесуть це життя, тому що, ну, дійсно, коли ти можеш руками своїми зробити щось, і це буде приносити користь, приносити, давати, та навіть позитив просто мамі, сестрі, бабусі, дідусю, татусю, татусеві, братам, сестрам. Це вже багато для сьогоднішнього дня, я так вважаю. Давайте тепер перейдемо, все ж таки, щось в мене такий вступ сьогодні, ну, дуже багато планів і реально хочу здійснити. Перейдемо все ж таки до моїх підключень. Відео буде у форматі влогу, тому що чомусь мені зараз, ну, в мене такий настрій, мені здається, що зараз так цікавіше. Робити літо, воно якби з маличку ми звикли, що канікули, да, і де б ти не працював, не знаю, в мене завжди, що, ну, от якось воно, ну, розслабляє, ти бачиш, ну, я трошки зав'язана на навчальний рік, і, ну, дійсно для мене вже там в мене одна робота завершилася, друга, залишився тільки музей і в'язання, моє в'язання, боже, моє рукоділля. Ну, і тут буде не тільки, до речі, в'язання, і сьогодні теж покажу вам не тільки в'язання, я таки наважилася освоїти нову техніку. І в мене три розпочатих процеси, два шкарпеткових, але е, одні шкарпетки – це військові, е, для військових, інші в мене родина сім осіб, е, треба щось думати надалі, купа друзів, е, ось, е, які чекають шкарпетки. Ну, так, ну так, от така, така, таке в мене життя. Тобто мені не сумно, мені не буває сумно. Якщо буває сумно, то е, не за того, що мені нема чого робити, або якісь плани, планів немає. Це, скоріше за все, коли плани мої починають руйнуватися. От тоді мені стає сумно. І Я вас запрошую до перегляду мого тижня стартів у проєкті чарівної Олени Буганової, яка є нашим організатором. Леночка, я так дякую щиро тобі за твою непохитність, що цей проєкт щомісяця йде, що дівчата підписуються. До речі, якщо ви боїтеся брати в ньому участь, не бой-, не бійтеся, пробуйте свої сили. Я е, другий рік в проєкті, е, я коли перший раз пробувала, я думала, ну все, буде позор, я, в мене нічого не вийде, мене зараз е, життя так за-, закрутить, що я навіть один тиждень не витримаю, що йде другий рік, і я задоволена, і дійсно це спілкування, це однодумці, дівчата, це взаємовиручка, взаємопідтримка. Дівчата, хто дивиться, учасники проєкту, я вам щиро дякую, тому що така підтримка, підтримка йде, ну, відчувається, що в тебе, ну, що ти не сам. Тому що, як правило, рукодільниці, ну, зараз не дуже багато людей цим займається, але от якщо воно в серці, то це наше, і ми не припинимо, <laughs> ми будемо продовжувати далі. Запрошую далі до перегляду свого відео.
Вітаю! Сьогодні понеділок, вечір. Я знімаю з руки. І перший мій старт – це шкарпетки для хлопців, які я буду в'язати. Вірніше, бачите, я вже тут попрацювала. Які я буду в'язати спицями Knit Pro Zing, мої одні з улюбленіших спиць. В'язати я буду, це подарована мені, судячи по підпалу, напіввовна. Вовна тут є, і запах вовни є, навіть можна, ну, просто е, я його відчуваю без підпалу навіть. Це е, акрил з Аврори Мотанка. Ну і моя улюблена сіверяночка. Як я міксую тут пряжу? У мене буде мікс. Мікс шкарпетковий буде ще один, я так попередньо заглядаю у свої плани. А, значить, як я їх міксую? <clears throat> Резиночку і <clears throat> смужечки, п'ятку і мисочок я буду робити у поєднанні зараз, хвилинку, таких двох ниточок, як сіверяночка та акрил. <clears throat> Акрил тримає форму більш-менш, сіверяночка дає тепло. Потім я роблю смугасту оцю. Причому така нитка оця, вона така цікава, вона під різним освітленням по-різному виглядає. Коли я щойно працювала під лампою, то вона, я думала, чесно, що вона не буде відрізнятися. Ну, так сподівалася, що оце чим, чим темненька сіверяночка, вона трошки відтінить ці два кольори. А якщо я, от я на підвіконні знімаю, то дивіться, як воно виглядає. Мені дуже подобається. Воно е, таке начебто однакове, але такі поряд знаходяться кольори і дуже е, так виглядає цікавенько. Ну і не світла, бо в мене світлої пряжі ще багато, я ж з дуру накупила бежевого, щоб не тільки сірих шкарпетки в'язати і чорні. Тому в мене ще сіверяночки вистачає бежевої. Доволі багато, там декілька пасм. Буду мудрувати, міксувати. У мене щось, якийсь такий е- драйв до міксу пішов. Ну, він в мене вже давно. Ось. І я вирішила, що я не буду контрастним. В принципі, я могла там той же бежевий, ну, тут не бежевою, світло-сірою, наприклад, мені здається, підійшло би такою світленькою-світленькою ниточкою, трошки його смужки розділяти. Але все ж таки вирішила, що хай буде так. Воно, ну, практи... як, якщо дивитися на практичну сторону, то хай буде так. Воно не буде таке марке. Це все, що я сьогодні робила. Побачимось у наступних підключеннях.
Вітаю! Сьогодні вівторок, третє червня. Я хочу показати, ну, знімаю я все вночі, і я хочу показати, по-перше, з чого я в'яжу. Це шкарпеткова пряжа, куплена на, на стоці в групі Розхомячка. Не пам'ятаю у кого, бо я там дівчинок десь п'ятьох купую різні речі, різні ниточки. Це один був лот, це інший. Я дуже так от, о, якийсь кайф такий ловлю, купую різні, ну, от, залишки регії, Сокенвулер, ем,
Що ще я купувала? Грюндель. А, оце, до речі, це грюндел. Е, і я потім починаю міксувати, і ось я витягнула в мене там три е, таких, ну, середніх пакетики. Е, якось я перебрала нитки перед початком місяця, думала, що ж, ну, без шкарпеток я не я, це зрозуміло вже всім, хто мене постійно дивиться, це мій діагноз, я не знаю, як це ще назвати. Ось, мабуть, ось так буде. О, ось так крутіше. І мені якось оці три моточки впали в око, думаю, буде, буду щось з них міксувати. Ну, дійсно щось. Дивіться, що я зробила спочатку. Такі шкарпетки дійсно будуть мікс-мікс. Дивіться, що я зробила. Я виворотні петлі зв'язала. Ну, по-перше, ну, це для матусі шкарпетки, і замість резинки, ви ж знаєте, хто постійно, хто ні. Замість резинки я постійно щось їй видумую. Ось, це вже не перший раз. Тобто вона отак от виглядає. Це <laughs> резинка, вважайте. Та ось шкарпетка так іде. О, така, так, таке чергування кольорів. І потім я хочу біленьку раз на, на шість рядочків, мабуть, два рядочки пустити, щоб вона оцей меланж, меланж, дивіться, взагалі бомба. Мені так подобається. Це чотири рядочки переходу, і потім по два в мене буде біленький. А ну, так як стопа, зрозуміла у всіх, це що? Це те, що ходить по підлозі, ми можемо іноді ступити на підлогу з капця, так? І тому розбавляти стопу я буду, цей меланж буду розбавляти оцим кольором таким, тем, насичено бузко, такий насичений бузок. У нас в Миколаєві є бузок такого кольору, сорт бузку, темненький, він не такий світлий, як зазвичай ми звикли бачити. Ну, дуже мені подобається це поєднання, просто вони от з двох. От тому я лоти шкарпеткової пряжі на стоку дуже люблю купувати, що потім ти починаєш оце все поєднувати, в тебе спочатку купив, о, мамочки, воно ж ніяк не підходить, а потім починається. Ну, по-перше, маленькі клубочки – це жакардові шматочки шкарпеток, ну, тобто ось так. Це моя сьогоднішня у вівторок розпочата робота.
Вітаю, друзі! І я хочу сьогодні показати, сьогодні середа, четверте червня, я хочу показати свою роботу. Як завжди, я знімаю вже о дванадцятій ночі. І я цього місяця дебютую у техніці вишивка стрічками. Доволі мало прошила. Це перші мої квіточки. Планую ще розмалювати. Бачите, я, е, я роблю олівцем, звичайним, простим, тому що це мій дебют, я повинна зрозуміти, як це робити. Е, поки прийшла з роботи, всіх нагодувала. Сіла десь у восьмій дивитися майстер-класи. Ну, чим старіше стаєш, тим е, страшніше розпоч... Е, старіше, старше, вибачте. <laughs> Це буде вже з... Це, це я сказала. Чим старше стаєш, тим страшніше починати щось нове. Я в восьмій засіла за майстер-класи. Я до цього присідала трошечки до майстер-класів, придивлялася. Слухайте, страшно, лячно, всі шви, оці перші подивилася, все. Я години дві з половиною це навколо ходила, дивилася майстер-класи, дивилася на цю серветку, обшила її звичайним швом строчним вручну. Ну, тобто це таке перший, перший досвід. Це називається на, то, на цьому ж, на чому ж треба е, починати робити. Ось я ще олівцем це на чотири кут, куточки зроблю, щоб було, і буде в мене така серветочка. Вона, звісно, виглядає, мать моя, ой, мені аж, ну, для початку піде, тому що іншого варіанту я не бачу. Треба з чогось розпочинати. Ось такий в мене початок вийшов цього. Ой, цієї техніки, ну, дай Боже, щоб все, все вийшло. Мені подобається, начебто зрозуміла, що робити, нескладно, дуже цікаво, що буде виходити. Надивилася картин, Pinterest не, взагалі заходити не можна. Я як подивилася, що там ще й поєднання з органзою, які там іриси, боже, дівчата, ні, я все одно в'язання закидати не буду, але, але, але просто бомба, я не знаю, для мене, в мене, мені зайшло і я буду далі працювати.
Вітаю! Сьогодні субота, сьоме червня. І я хочу розповісти про проєкти, які я просуваю. Три роботи я розпочала, і це будуть мої. Тепер, тепер ну, от в мене буде просування, просування і просування. Численні, тому що в мене дуже багато проєктів, я про це вже не раз говорю, що я як залізла в свої закрома, то це вже було, я зрозуміла, що більш ми в'яжемо, ніж розпочинаємо. Дов'язуємо, закінчуємо. І я хочу розповісти про цю червону футболочку. Хто мене дивився влітку минулого року, то, мабуть, може хтось її пригадає. Я її перев'язувала декілька разів кокетку. Оце моя така перша спроба і е, круглої кокетки гачком, тому що, як правило, я в'яжу всі футболки вже років п'ятнадцять знизу вгору, по колу, обираю, обираю візерунки, потім і майки, і футболки. Потім, якщо це футболка, дов'язую рукавчик, вшиваю. Тобто в мене, для мене вшити, вшити боковий шви – це нормальний процес. Я не кіпішую, не комплексую, я це роблю і все. Цією футболкою вона в мене вже розпочата. Я хочу заявити роботу червня у проєкті «Моя веселка», яка, який започаткований Іриною з каналу. Боже, Ірина, пробачте, я забула назву каналу. Творче життя. Творче життя. З каналу Творче життя. Вона запропонувала в'язалочкам взяти участь, і в зв'язку з тим, що в мене дуже багато розпочатих різнокольорових процесів, якщо б не було, то я б щось розпочала. Мені ідея дуже подобалася. Червоний колір в мене з розпочатих процесів тільки ось так. Тобто я зараз вже переходжу на рожевий і білий кольори. І вже я йду донизу. Значить, що тут по цій футболці? Я перев'язувала кокетку, тому що ой, мене мама збила з пантелику, <laughs> я її розпочала. Це Янарт Розгадн. Ниточки, я від них кайфую, не дивлячись на те, що там крутка, я тут обдурюю. Бачите, який візеруночок.
І я, він мене почав ось що робити. І я його дурю. Я тут в'яжу таким чином, що він в мене <laughs> вравнюється. Він лізе в цей бік, я а, його вирівнюю в цей бік. Ну, так в мене виходить, що ж, е, мені, я дуже хочу цю футболку зв'язати. В мене є е, бежеві такі укорочені брюки літні, я хочу під них зв'язати цю футболку, тому що, в принципі, мені особливо нема що під них носити. Ось, і я щоб хочу собі зробити ось так. Буде в мене така, ну, червоний колір в мене тут присутній, тому як там, ну, організатор наш буде враховувати, не враховувати, але, але зайду на, трошки наперед. Я хочу е, зв'язати червоний один аксесуар в червні місяці. Я сподіваюся, що е, в мене вийде. Що я встигну, не дивлячись на світ, він буде доволі такий мікро, мікроаксесуарчик. А, ось, і я сподіваюся, що в мене все вийде. Так, до речі, в мене тут азійський росток йде. Тут буде доволі широкий рукавчик, я ще його, ну, обв'яжу так же, як і низ. Я думаю, що в мене тут творчий процес іде. А, тобто, ну, такі мої е, е, творчі задуми для е, такого проєкту. Мені подобається. Е, дуже гарний чат. Я, правда, в ньому ще в кущиках, але я сподіваюся, що цим відео я <laughs> трошки з кущиків вийду. Ось така робота. Ну і ще про просування. Давайте я ще про одну футболку вам розповім. Це мій, мій минулого, минулорічний проєкт, який я теж хочу завершити. Він, вони в мене якось в одному, ну, я їх в один момент розпочала, то в мене воно так і буде завершуватися разом, мабуть. Так, це для матусі футболка. Це Alize Ambre Batik. Дівчата теж. Пряжа дуже класна. Я не пам'ятаю, чи я один чи два моточки замовила. Я хочу в'язати з неї ще. Вона мені дуже сподобалась. Мені дуже сподобався такий е, ніжний, елегантний перехід. Правда, я тут Щось я не, не пам'ятаю, чи я забула відмоту, я розгадн я відмотувала, бо там чітко видно переходи. А амбре-батік я вирішила не відмотувати, в'язала вже як йде. А тепер я вже коли пішла на рукави, тут я залишила собі на другий рукавчик частинку. І зараз я перейду на оцю світленьку ниточку. Тобто в мене тут будуть рукавчики такі. Ну, матуся мені попросила мене зробити гарний такий рукавчик, вона комплексує щодо рук. Хоче, щоб руки були майже по лікоть заховані. Ну, я виконую її прохання. Хоча, як на мене, вона могла б цього не робити. Ну, це особиста справа кожного. Тим паче, що вона неї оченятка не бачить, і, ну, вона не бачить нічого геть від слова зовсім взагалі. Тому вже як іде, ось вона мене попросила, я виконую. Ось такий в мене процесик. Тобто в мене тепер будуть просування, просування, я сподіваюся, завершення принаймні одного хоча б. Я перейшла на шкарпеткові спиці, тому що я не можу, ну, почала на, на, лес, на лесці в'язати, не можу все, мені треба на шкарпеткову переходити, у мене там таке щось виходить дуже негарне. Так, вишиванку цього разу показувати не буду. Я там вишиваю рукав не дуже, не, не дуже, не дуже кожного дня, скажімо так. Дня три я за нею не бралася, тому я раз на два тижні. Ну, десь деякі процеси, які ви вже бачили, я буду показувати на, на, два, тиж... на, на два тижні, тому що з моєю роботою я іноді не можу собі дозволити в'язати стільки. Ну, взагалі, я не знаю, <laughs> мабуть, ніхто не може собі дозволити в'язати скільки хоче, але з нашим буттям, але, ну, що є, як є. Так. І остання робота, яку я е, брала цього тижня, це е, реставрація шкарпеток. Я розпускаю до пагомілка, тут абсолютно все ціле нове, навіть візерунок ще залишився в нормальному стані. І потім я, так, ну тут буду, о, так, тут мене бабеня, здається, щось уже наробила цікавого. Будемо ще й реставрувати. Бо тут у мене дівчинка моя щось, вона, а, вона наїлася, спить. Тому ви її не бачите в кадрі, її зараз немає, щось вона пішла у інших справах <laughs> десь. Так, а, і я розпочала цьому тижню, ну, от я розпустила, одна повністю шкарпетка була, а, я її розпустила до п'яточки, ну, зв'язала невеличкий шматочок.
Будемо працювати далі. Можу сказати одне, що ми будемо працювати далі. Ось такі просування. В мене, я сподіваюся, в магічному кубику я візьму шість процесів. У мене стільки процесів, що я не знаю, що брати. От навіть з того, що я в'язала на цього тижня, я не знаю, що мені брати. Ладно, щось я виберу собі. Ось, і я сподіваюся, буде все добре. А на цьому я прощаюся. Таким в мене був тиждень стартів. Так склалося, що в літні місяці в мене буде магічний кубик і тиждень вільної людини доволі активні. Я сподіваюся, що завершення теж будуть, і буде їх багато, тому що я навіть не буду казати, скільки в мене розпочатих проєктів. Ви їх всі не бачили, далеко всі не бачили. Я буду вже показувати у кадрі. Дуже багато гачка, є ірландське мереживо. Ось, ну, вже як буде. Побачимось у наступних відео. Я сподіваюся, що все буде у нас гарно. Ми переживемо всі негаразди, які нам ой, ще доведеться пережити. І давайте так, на позитиві, і літочко вирує, і все ж таки несе з собою певний такий, ну, позитив, принаймні не треба думати, ну, треба думати за зиму, але готуватися до неї, а не переживати. А у нас є майже три місяці, вже червень розпочався, щоб гарненько підготуватися до зими і все було у нас добре. До побачення, миру і злагоди.